Пані та панове, цей день настав. Нарешті ви дочекались нормального пояснення і правильного вибору в питанні того, ким треба бути, впертим чи наполегливим. Так сказати, суб'єктивний туторіал. Мішенька робить туторіали на житті. Гріх за це не поставити двісті лайків і сто репостів. Гріх, гріх. Він мені передав, я з ним на короткій руці, так що <laughs> знайте, що дисклеймер, не поширювати на весь світ і не ставити клас. Гріх, добре, пішов я нахуй, тепер касаємо теми. Значить, що таке вперта людина? Я геніальний приклад придумав. Знаєте, є такі тіпочки десь у загниваючій Європі, вроді в Італії чи де, тореодори, типа, вони те-те-ре-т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 е. Зараз пояснюю. Вони стоять з такою червоною, скажімо так, тряпочкою, випускають бика і вони щ, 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 щ. Розумієте? Тобто оце тореодори, може хтось нагадався, може хтось знав, може хтось не знав. Ну це людина з таким червоним, скажімо так, платочком, і вона, бик біжить, вона отак, поняв, забирає, бик пробігає, і оцим якраз биком являєшся ти, коли ти впертий. А тореодором якраз, скажімо так, доля чи ще якийсь природний фактор того, котрий тобі показує, що ти хочеш пробити цей червоний, скажімо так, платочок, а ти просто пробігаєш крізь нього і, може, навіть врізаєшся кудись. Розумієш? Зараз буде, скажімо так, окрім цієї аналогії пояснення, але вже собі цей образ попробуй сформувати і поняти, що вперта людина, отут цей червоний платочок, вперта людина. І в'їбався рогами в стіну. Добрий день! <laughs> Тому, провівши таку геніальну аналогію, у нас уже є розуміння того, що вперта людина – це та, котра просто б'ється в одні двері. Я не кажу, що це погано, я говорю про те, що можна битися в одні двері і розбити їх через, я не знаю, через двісті ударів, не помічаючи справа від тебе топірець. Топірець, молоток, бика, котрого ти можеш червоний платочок, і він тобі двері. Єбекс на таран! <laughs> Як оце е, ес бе у, знаєте, у відоса. Ну! І в чому тут полягає проблема? В тому, що якщо ти впертий, я знову ж таки повторюю, ти б'єшся в одні двері. Скоріш за все, ти можеш їх пробити, а можеш і не пробити. Як кажуть у нас в Америці, п'ятдесят на п'ятдесят. Не то, що копійок репер, а мається на увазі шанси твої п'ятдесят на п'ятдесят. В плані того, якщо ти довготривалий час б'єшся в одні двері. Тобто можеш все-таки на тіко, поняв, на тіко надавити, як на мочовий пузир, коли ти перепив квасу, що він бахне. Ну, в твоєму випадку двері відкриються, і ти все, все одно цього досягнеш. І, і Все ж таки ти можеш проаналізувати, уже послухавши про впертого, чи не є ти таким. І написати, як, якщо ти є таким, кажи мені правду в око. Надіюся, ти змінишся і станеш наполегливим, бо про нього зараз піде мова. Наполеглива людина також може битися в двері, як і вперта. Але в чому суть? Вона, наприклад, ударилась п'ять разів у двері, трошки відійшла, подивилася навколо, що нас оточує. І за рахунок цього могла знайти якийсь інший варіант, наприклад, не закрити вікно. І, ну, і, і, там, звісно ж, вона пролізе через то вікно і потім буде йоб твою мать з тими вікнами, але факт лишається фактом. Вона пройде далі за рахунок не того, що віб'є двері руками, а пройде через вікно, візьме сокиру, клямку є бекс нема. І багато інших варіантів. Тобто, розумієте, в чому суть? Наполеглива людина, вона так само прагне чогось, як і вперта, але вона як вуж на сонце. Або добре, якщо як інша змійка на сонце, вона гнучка. Тобто, розумієш, вона підлаштовується як під актуальні події, так під актуальні умови, так під актуальні способи. Тому що не завжди працює одно й то саме, і коли ти з плином часу встигаєш заловити, що там нове, що там, як воно тепер працює, от таким-то макаром зі своєю наполегливістю, нагадую, тобі на порядок легше буде до чогось прийти, відкрити двері і не, не один десяток, скажімо так, цих дверей. Тобто, розумієш, у чому суть? Наполегливість, скажімо так, це більше про таке ж саме прагнення, але не тільки воно, воно одно, тобто, щоб не тільки воно одним обмежувалось. В плані, наприклад, тих же соцмереж можна дуже довго постити там п'ять-десять відео в TikTok, рано чи пізно е, добитися якихось результатів, потім, наприклад, помножувати їх, а можна виставити в TikTok, Instagram, Telegram, YouTube, Facebook і все тому подібне. Це максимально простий приклад, але він має бути якраз пояснений тобі простими словами, щоб ти роздуплився, що може ти якраз і є впертим, може ти якраз і є тим биком, котрий постійно про, пробігає і не розуміє. Чекай, та я ж, я ж біжу на красну, на, на, на червону, перебачте, я ж харківською заговорив. Я ж біжу на червону тряпочку, що ж ти, чоловічку, не даєшся мені? Розумієте? Тобто нема можливості як для такого маневра у впертої людини. І тому і прагніть ви до наполегливості. Я ж не просто так зрівняв це. Я якраз і не просто так сказав про аналіз, про те, аби ви подумали, чи коли оголошував про вперту людину, щоб ви подумали, чи це ви є, чи ні. Якраз для того, аби прийти до наполегливої людини, котра працює, б'ється, аналізує, пробує інші варіанти, розуміє, як це зробити, масштабувати, переіграти. Тобто мільйони, мільйони, мільйони варіантів, всяких та неєднаких, як кажуть у нас у Одесі. І таким макаром у неї виходить, може навіть і швидше досягнути тої мети. Розумієш? Тому Тут важливо в тупу не битися, наскільки би ти не оправдовував це тим, що мені ще треба часу. Базару мало, але попробуй з відмазкою «мені ще треба часу» добавити ще щось. Добавити щось найлегше по цій темі. З тим же публікуванням контенту. Ти можеш публікувати його в Shorts, в Reels, в TikTok і на Фейсбуці теж на відоси в Reels, якщо не помиляюся, вони там називаються. Розумієш, про що я говорю? Таким макаром тобі вдасться як мінімум, як мінімум спробувати інший підхід, як максимум все ж таки реалізувати свою ціль. Тому що ти, мабуть, як і я думав, чого я б'юся в двері п'ять років, десять, п'ятнадцять, три, скільки завгодно, і воно мені не йде, розумієш? Задовбало!
Задовбало. Період, котрий буде і в наполегливого, і впертого. Бо всі вперто і наполегливо думали, що в них нема ментальних проблем або приховували це. І тут настає ось це.
О! От щас викупаю, що треба менталку полікувати. Стоп, що? Не, реб... подожди, ребята, яка дурка, ви що, угораєте? Не, я сам щас менталку полікую. Ребята, не!
Ти вперто чи наполегливо не лікувався, і тепер ти в дурці.
Для мене радісною новиною є те, що ти усвідомлюєш і не хочеш доводити до такого-то стану. І зараз я тобі в цьому допоможу. Ну як я? Платформа Mindly – найбільший сервіс підбору терапевта на будь-який смак. Розумієш, ти собі проходиш коротенький тест, вибираєш симптом, і на будь-який твій симптом знаходиться терапевт, в результаті чого ти починаєш з ним повноцінну роботу і розумієш відчуття, як після вирваного зуба. Сопокій і вже не тривожить душу. Так зроби і ти цей крок назустріч, вирішивши це раз і на все життя, завдяки платформі Mindly. А по промокоду «absurd» ти ще отримаєш знижечку десять відсотків. Ну не благодатно, скажи мені. Все для збереження твоєї менталки. Скануй ку ар-код та переходь в опис під відео за посиланням, використовуючи мій промокод «absurd». Уже якось не сильно той контриться відмазка того, що треба просто більше часу. Може, то й треба, але разом з тим треба передивитись, а що взагалі ми, що, що ми робимо, куди ми йдемо і до чого ми прийдемо, якщо будемо використовувати цей метод. Розумієш, про що я? Тому велике прохання, як тобі все-таки з впертого до наполегливого перейти, звісно ж, перестати хоча б на деньочок, на деякий час, розумієш? Перестати бити ті двері, і вдруг ти поймеш, що вони на себе відкриваються, а ти їх постійно туди бив, як варіант. Але давайте більше по практиці проаналізувати, звісно ж, проаналізувати, тому що коли ми тільки прем, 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 у нас нема часу, щоб зупинитися, видихнути і поняти, і усвідомити, і проаналізувати. Тому тобі тут треба, звісно ж, розібратися з приводу того, куди ти б'єшся, для чого, до чого ти прийдеш, і, в принципі, усі, усі питання, котрі стосуються цього. Розумієш, банально простий приклад, але він для тебе настільки простий, що ти його знеціниш і не зробиш. Хоча банально так треба взяти листочок, ручку і все виписати. І, і тоді-то І тоді-то. Ти, може, навіть під час цього процесу знайдеш шляхи вирішення твоєї цілі, але більш актуальнішим методом, простішим, чи ще багато різних варіацій може в тебе відбутися, якщо ти це зробиш. Якщо ти не будеш казати, ой, банальщина, я та думав. Що ти думав, я тобі... <laughs> Я тобі об'ясняю чарівність цієї таблетки, а ти починаєш мені одівати балкон. Come on, як кажуть у нас у Миколаєві. Давай не будемо про це. Давай, от просто, як казав творець Nike, мій бізнес-партнер, just do it. Просто спробуй, just fucking act, як кажуть у нас в Умані, розумієш, про що я кажу? Просто спробуй. І тоді, може, навіть до тебе прийде прозріння того, що, господи, стільки років я бився в цю точку, а я ж міг уже інакше робити. Тим паче, коли ти бачиш, що твої конкуренти вже багато чого сягнули, а ти далі б'єшся, від, від того ти починаєш сильніше битися, до речі. Дивишся на конкурентів і починаєш сильніше битися. За рахунок цього, замість того, щоб просто е, відступитися, подивитися, і, як я вже тобі пояснив. Я надіюся, ти все-таки прислухаєшся і зробиш це, тому що теорію ганяти по кругу як тіктонік – це єдно, а практикуватися – це друге. Дай собі хоча б хвилин п'ятнадцять, а там, може, тебе процес затягне так, що ти вже й не будеш дивитися, яка година, добре? Давай тако, давай ми всі договорили з тобою, що хоч п'ятнадцять хвилин, добро? Подякую з повагою. Допоки ти ставиш лайк і поширюєш це відео на весь світ, хотів би такий невеличкий переносчик анонс, анонс, об'ява, оголошення. Як то раніше казали, об'ява, об'ява продає сі... Забув. А, увага, увага, е, готовить сі брага. О, нагадав, нагадав все. Так от, я хотів би щиросердечно запросити тебе на мій твіч, де в нас є прекрасне часопроведення в компанії таких же інтровертів, як ти, котрі воз'єднались воєдино і прекрасно проводять час з улюбленим мішенькою, будь то дві години, будь то три, чи більше, чи менше. Факт лишається фактом. Щоби прийти після улюбленої роботи і навчання і зайти до мене, це найкраще рішення буде в твоєму житті. Пивко єдно, а от такий, що називається стрес, така, е, такий, е, так, така розгрузка стресу, це вже зовсім інше. Тому заходь, не пожалієш, чекаю там саме тебе. З повагою.